Світ мінітварин – це територія, де природа дозволяє собі експерименти, а інколи навіть робить тварин такими маленькими, що здається, ніби їх створили для кишенькового формату. Одні види еволюція спеціально стиснула, інші зменшила ізоляція, а деяких людина перетворила на унікальні селекційні шедеври. Цікаво? Підписався? Ну тоді трохи зменшимось і пірнемо у світ мініатюрних тварин. Карликові бегемоти. Це тварина, яка виглядає так, ніби хтось узяв звичайного гіпопотама і випадково натиснув «зменшити на 80%». Але насправді його еволюція йшла зовсім іншим шляхом. Цей вид сформувався природним шляхом у лісах Західної Африки, де велетенському тілу було б незручно пересуватися серед густих заростей. Їхня компактність – адаптація до середовища, а не помилка природи. На відміну від великих родичів, вони менш агресивні, менш територіальні і значно більше часу проводять на суходолі, ніж у воді. Вони мають гладшу шкіру, що менше пересихає, і можуть пересуватися лісом так тихо, що нагадують масивних нічних котів, а не родичів гігантів саванни. Попри свою вагу у 180-275 кілограмів, вони вважаються одними з найменш вивчених ссавців. Через ізоляцію та зменшення природних територій їхня популяція скоро може опинитися під загрозою. Біологи вважають, що карликовий бегемот – це живий приклад острівного карликування. Хоча він і мешкає не на острові, а в ізольованих лісових масивах, які схожі на природні острови. Цю тварину ніколи не селекціонували. Вона повністю продукт еволюції, яка підлаштовувала його під густі тропічні хащі тисячоліттями. Міні-піги. Міні-піги – одні з найвідоміших міні-тварин, але історія значно цікавіша, ніж здається. Спочатку їх виводили не як домашніх улюбленців, а для медичних досліджень, де маленькі розміри були великим плюсом. Лише пізніше люди побачили, що компактна свиня – це не тільки практично, а й надзвичайно мило. Породи на кшталт Джуліана чи Гьотінген стали популярними саме завдяки цілеспрямованому відбору найдрібніших особин у кожному поколінні. Природа сама не створила б таких крихітних свинок, адже у дикій природі мініатюрність не давала б переваги. Утім, навіть у селекційних міні-пігів є обмеження. Вони все одно більші, ніж собаки, і в дорослому віці можуть важити 30-50 кілограмів. Можливо, вони не такі вже й міні, але у світі свиней це все ще справжнє маленьке диво. Їх інтелект часто порівнюють з інтелектом трирічної дитини, а здатність до навчання перевершує багато домашніх тварин. Завдяки людині міні-піги стали унікальним видом, який існує виключно через штучний добір і ніколи не з'явився б у природі. У цьому сенсі вони один із найяскравіших прикладів того, як селекція може створити абсолютно нову форму життя.
Бджолиний колібрі. Це птах, який виглядає так, ніби він випадково переплутав пташиний світ із царством комах. Його розмір справді унікальний – 5-6 см довжини і близько 2 грамів ваги. Його крила б'ються так швидко, що людське око бачить лише легку хмарку навколо маленького тіла. Цей мініатюрний розмір не забавка природи, а геніальна адаптація, яка дозволяє йому живитися з найдрібніших квітів, недоступних для інших птахів. Він має надзвичайно високий метаболізм і спалює стільки енергії, що за день мусить з'їсти майже власну вагу в нектарі. Його серце працює з ритмом, який навіть деяким електронним приладам важко повторити. Маленький розмір також полегшує зависання в повітрі, що є фірмовою технікою колібрі. У природі цей птах ніколи не був селекційно зменшений, а його будова тіла – суцільна оптимізація за мільйони років. Саме тому бджолиний колібрі вважається еволюційним рекордсменом світу птахів. Його існування нагадує, що найменший інколи означає найвитриваліший. Про них у мене є окреме відео і підказочка вискочить десь тут. А взагалі я хотіла ще подякувати Наталії Максимів за спонсорство. Кожен з вас може підтримати канал, натиснувши кнопку «Стати спонсором». І для рівня дослідник ще й додаткові відео виходять на каналі. Ну і окрема подяка донаторам на Монобанку Ігорю Островському, трьом анонімним котикам, Надії Сатановській та Марині Копитовій. Завдяки вам та вашим переглядам мій канал існує. Але завжди закликаю у першу чергу донат для ЗСУ, бо ми маємо можливість жити завдяки нашим воїнам. Дякую. Карликовий лемур. Це офіційно найменший примат планети. І цей факт сам по собі викликає захват. Його вага приблизно 50 грамів, що менше за плитку шоколаду. Природа не просто вирішила зробити його маленьким для стилю. Це відповідь на нестачу ресурсів і необхідність максимально економити енергію. Острів Мадагаскар – це природний інкубатор унікальних видів, який роками формував карликових тварин через обмеженість харчової бази. Лемури зменшилися настільки, щоб мати змогу виживати на мінімальній кількості їжі і ховатися від хижаків у мікросховищах, де більші тварини просто не пройдуть. Цей вид також здатний впадати у торпор – короткий аналог сплячки, що дозволяє економити енергію у важкі періоди. Жодного людського втручання в їхню появу не було. Це чиста, неприкрита еволюція, яка демонструє, як середовище може буквально стискати розміри видів. Вчені вважають, що карликовий лемур – один із найкращих прикладів адаптації до обмежених екосистем. Він нагадує, що еволюція – це не лише про боротьбу за силу, а й про вміння стати менш непомітним, але більш ефективним.
Морський коник Деніс. Хіпокампус Деніс – це морський коник, якого легко пропустити повз очі, навіть якщо ти дивишся прямо на нього. Його довжина близько 1,5 сантиметри, і він настільки майстерно маскується серед коралів, що довгий час учені сперечалися, чи це окремий вид, чи лише варіація іншого. Його крихкість дозволяє йому буквально зникати у коралових віялах, з якими він зливається кольором і текстурою. Маленький розмір – це не слабкість, а суперсила, що захищає його від хижаків. Він веде настільки тихий і непомітний спосіб життя, що дослідники інколи називають його привидом коралових рифів. Природа створила його саме таким, і жодна селекція тут не причетна. Його організм має мінімізовану будову, але зберігає всі ключові функції більших родичів. Особливо вражає здатність самців виношувати потомство у мініатюрній кишені. Це виглядає ніби морська версія кенгуру, тільки у розмірі 1,5 см. Його існування довго залишалося непоміченим, і лише сучасні технології дозволили вивчити його краще. Морський коник Деніс – нагадування, що океан приховує неймовірні мікросвіти, про які ми дізнаємося катастрофічно повільно. Кажан джмелик. Його ще називають свиноносим кажаном. Він важить менше 2 грамів і вміщується на пальці легше, ніж обручка. Його розмір – еволюційний компроміс, який дозволяє полювати на найдрібніших комах у вузьких печерах. Маленьке тіло зменшує енергетичні витрати, а також допомагає маневрувати там, де більші кажани просто не пролізуть. Природа зробила його таким не через обмеження, а через необхідність адаптуватися до дуже вузької екологічної ніші. Його крила настільки легкі, що здаються прозорими, а політ нагадує рух крихітного клаптика паперу, підхопленого вітром. Він веде надзвичайно потайний спосіб життя, тому довго залишався невідомим науці. Живе він в окремих районах Таїланду та М'янми, і його популяція дуже вразлива через знищення печер. Жодна селекція тут неможлива. Це чистий витвір природи, доведений до межі мінімального розміру, який все ще дозволяє виживати. Він є доказом, що еволюція може зменшувати тварин до абсолютно фізіологічного мінімуму. Саме він вважається найменшим ссавцем у світі за довжиною тіла, і його історія досі викликає подив у науковців. Міні корови. Історія міні-корів почалася з виведення карликових порід у різних частинах світу для домашнього господарства, де великі тварини непрактичні. Одним з перших прикладів є карликовий ангус, виведений в Австралії в 1929 році. Це один із найяскравіших прикладів того, як людина може створити компактну версію великої тварини, не порушуючи її природні інстинкти та поведінку.
Їхня історія починається з порід на кшталт Декстер та Зебу, які існували природно і формувалися в умовах, де велике тіло не було енергетично вигідним. Але сучасні міні-корови – це вже селекція, де десятиліттями обирали найдрібніших і найміцніших тварин, поки не створили породи, що зберігають усі функції звичайних корів, але мають значно компактніші розміри. Вони важать у межах 200-350 кг, що робить їх у рази меншими за стандартних представників виду. Але при цьому вони залишаються продуктивними, витривалими і напрочуд доброзичливими. Їхня компактність дозволяє тримати таких корів навіть на малих фермах або приватних подвір'ях, де звичайна корова просто не помістилася б. Науковці зазначають, що міні-корови мають здоровий кістяк, пропорційне тіло та хорошу лактацію. Тобто вони не зменшені штучно, а саме селекційно відібрані. За характером вони спокійніші та менш стресові, ніж великі породи, що робить їх популярними навіть як тварин-компаньйонів. І хоча їх часто сприймають як екзотику, насправді ці тварини демонструють, як грамотно проведена селекція може створити стабільну та здорову породу. Міні-корови – це приклад того, як людина може вплинути на розмір виду, не руйнуючи його природну біологію, а працюючи в межах еволюційних можливостей. Мініатюрні олені. Мініатюрні олені, зокрема пуду та олень-малюк трагул, виглядають так, ніби хтось випадково збільшив мишу до розміру зайця і додав їй роги. Їхня крихітність – це еволюційна відповідь на життя в густих лісах, де великому тілу просто нікуди маневрувати. Найменші з них важать всього 2-6 кг, приблизно як пухнастий кіт, але з характером істоти, що вміє розчинятися у підліску, немов привид. У цих оленів надзвичайно розвинена здатність ховатися. Вони завмирають повністю, що навіть тепловізорам інколи складно їх одразу помітити. Їх слабкі ріжки майже декоративні, тому основним засобом захисту стає швидкість і блискавична здатність зникати у кущах. Науковці вважають, що маленький розмір дозволяє їм економити енергію та виживати в умовах, де їжі небагато, а хижаки більші й кмітливіші. Деякі види, наприклад, пуду, еволюційно зменшилися через тиск хижаків, адже маленьке тіло дозволяло краще ховатися у вузьких ущелинах і густих гілках. Вони зберегли всі основні риси оленів, але у мініатюрній формі. Жодної селекції тут не було. Це чиста робота природи, яка створила невидимих царів підліску. Їхнє існування – доказ того, що інколи виживає не найсильніший, а найменший. Карликові хамелеони.
Карликові хамелеони, зокрема види брукізія, виглядають настільки маленькими, що їх часом плутають із шматочками кори. Найменші з них, на кшталт брукізія нана, мають довжину всього 1,3 см. Це один із найдрібніших хребетних у світі. І на пальці він виглядає, наче іграшковий персонаж. Еволюція зробила їх такими крихітними через життя в опалому листі, де маленьке тіло дозволяє маскуватися максимально ефективно. Вони не стрибають між гілками, як їхні більші родичі, а радше ковзають підліском, немов комахи з власним гравітаційним полем. У них збережена здатність змінювати колір, але вона менш виражена. Камуфляж тут працює за принципом краще статична невидимість, ніж яскрава трансформація. Їхні очі залишаються незалежно рухомими, що дозволяє контролювати простір у масштабі міні-джунглів. Їхня маленька маса знижує енергетичні витрати, тому навіть дуже бідні на їжу середовища дозволяють їм прекрасно виживати. Карликові хамелеони з'явилися природним шляхом, без жодного втручання людини. І є прикладом острівного карликування Мадагаскару, місця, яке створило десятки мініатюрних див. Їх складно знайти, важко вивчити і абсолютно неможливо забути, якщо хоч раз побачиш їх наживо. Так-так, як в тому відомому статусі з часів контакту. Вони справжні зірки світу мікророзмірів, де кожен міліметр має значення. Міні-кенгуру. Мова про валабі та карликових кенгуру, які виглядають як дорослі кенгуру, але зупинилися на розмірі маленького собаки. Найменші види, як от мишачий кенгуру, важать 1-2 кілограми і виглядають так, ніби хтось поєднав кенгуру, мишу і мініатюрного зайця в одному тілі. Їхній розмір – результат дуже давньої адаптації до життя в посушливих районах, де маленьке тіло споживає значно менше води та енергії. Вони стрибають швидко, але на короткі дистанції, бо їхня стратегія не втеча на великій відстані, а блискавичне сховище. Маленькі лапи дають змогу копати нори з майстерністю, на яку великі кенгуру не здатні. Їхній організм економить воду настільки ефективно, що вони можуть тижнями обходитися без відкритих джерел. Малий розмір дозволяє їм харчуватися рослинами, які великі кенгуру просто не переварять або не знайдуть у ґрунті. Ці тварини також демонструють давню еволюційну гілку сумчастих, яка не пішла шляхом більше й сильніше, а навпаки, зменшилася заради гнучкості та маневреності. Жодної селекції – це чиста австралійська дика природа зі своїм суворим відбором. Учені вважають їх зникаючими, тому сьогодні карликові кенгуру – справжні рідкісні перлини фауни, які потребують захисту.
Маленькі тварини – це не просто милі створіння, а справжні еволюційні експерименти, у яких природний добір і селекція демонструють свій максимум винахідливості. Одні з них виникли завдяки жорстким екологічним умовам, інші – завдяки людському бажанню створити щось компактніше і зручніше. Та кожен із цих видів доводить, що мініатюрність не обмежує, а відкриває нові способи виживання, маскування і адаптації. Підтримай канал підпискою і заглянь у Телеграм, де я публікую і інші цікаві матеріали. І напиши в коментарях, яка мініатюрна тварина вразила тебе найбільше і чому саме вона зачепила твою уяву. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. Слава Україні!